Сьогодні мій ігровий світ Майнкрафту буде перетворений в справжню стратегію, де нам придеться боротися за виживання, добуваючи ресурси, воюючи, розбудовуватись та розмножуватись. Тому обов'язково беріть щось смачненьке та приємного перегляду. Що ж, почалося все з встановлення одного потужного моду та розглядування стартового меню. Не знаю, на що я на нього втикав, напевно, просто зрозумів, що на мене чекає. Створив новий світ і почав бавитися кнопочками. Щось там понатикував, вибрав фракцію жителів, і мені далося троє безробітних мужланів, які зразу в ту саму секунду погнали добувати дерево на благо нашої держави. Побудувавши ратушу, один житель пішов полювати на свинку. Ледве-ледве її забивши, він переніс цілих сто п'ятдесят одиниць хавки, що для початку досить непогано. Зібравши трішки ресурсів, в мене появилась ферма і, відповідно, один фермер, а через пару хвилин звідкись взявся пес. До речі, нові громадяни беруться магічним чином з ратуші, нажавши на оцю кнопку. І так пройшло вже біля десяти хвилин, і моя могутня цивілізація налічує одні бараки, один склад, один домик для жителів, три ферми і одного блудного сина, який не пойми де лазить. Ех, з кожним днем ми стаємо все могутнішими і могутнішими. Ви тільки подивіться на мою армію з цілих п'ятьох піледжерів. От вони молодці, а от оцей чогось не працює. А ну, давай, відправляйся на ферму, сподіваюсь, тобі сподобається сапати город до кінця своїх днів. Так, а що там мої шахтарі? Ну, мужики молодці, копають руди, яких, до речі, в мене прям дефіцит. О, ні, один житель застряг, треба спасти. Давай, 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 біжи, тут занадто небезпечно, а тобі вмирати ще рано. Оу, є, в нас є перший замок, можете мене привітати. І давайте ще дві ферми, бо, як бачите, їжі в нас так чуть-чуть замало. Будуємо ще два нових доміка, перевіряємо робочих, чи всі точно працюють. І нарешті в нас появився маяк. Тепер ми зможемо його покращувати, і в радіусі нашої території жителі будуть отримувати відповідний буст. От згадайте, з чого ми починали і де ми зараз, це ж просто офігенно. До речі, завдяки замку на озброєнні нашої армії тепер стоїть розорювач. Поки він тільки один, але в майбутньому, надіюсь, їх буде більше. Тут я випадково зробив зібрання всіх селян, але нічого страшного, вони всі повернулися на робоче місце. Ні, ну з рудами в нас конкретна срака. Просто порівняйте, скільки в нас їжі і скільки копалин. Це просто ужас. Ура, перший рівень маяка готовий, і ще один розорювач готується. Давайте піднімемо воєнну планку і побудуємо ще одні бараки та ще одну магічну башню. До речі, в мене вже така непогана армія. Два голема, два розорювача, десять піледжерів і троє чаклунів. Це, звісно, дуже добре, але з кожним днем по рудам стає все плачевніше. Тому відправляємо ще одного жителя в шахту. О, fuck, мужики, що ви тут забули? Тікайте, дібіли! Нє, в нас загинув один житель. Бля, ці два голема якісь дуже агресивні. Тому я буду розцінювати це як напад на нашу державу, і пора, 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 пора чуть-чуть так повоювати. І так, дорогі солдати, ми маємо получити всі їхні ресурси і забезпечити безпечну роботу наших дорогих шахтарів. Перша група атакує оцього засранця, а друга цього.
Вот, молодці, мужики і відьми, мінус двоє, тільки ще десь третій в корчах ховається. А от і він. Вітаю вас всіх з перемогою, тепер це село наше, всі ресурси наші, шахтарі в безпеці, а ми тим часом закінчуємо розбудовувати державу. Останній третій замок, новий город, новий домік, нові бараки, ну і сторожові башні. Перша група най вертається на батьківщину, а ви на всяк випадок лишайтесь тут. Ну і на цьому все. Ми досягли максимальної кількості населення, максимального рівня маяка, маємо армію, запаси ресурсів, і ось так це все виглядає від першого лиця. Величезне дякую всім, хто додивився до цього моменту. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментик та до зустрічі.